На жаль, маємо те, що маємо. Це питання не перше, що місто стоїть на передовій, і місто не хоче бачити село. І це вже останні 3 роки і передвиборна програма президента була те, що він бачить малі і великі міста, а їх бачить біля міст. І це було в програмі, і це було сказано, коли Асоціація Всеукраїнська боролася за село, це питання далі продовжується. І офіс реформ, який нині створений по містах, він це є дочірнє підприємство Асоціації міст, не Асоціації сіл. І фактично вони замовуху роблять для міст. Ми бачимо, яка картина нині є. Для міста потрібно село. І воно завжди над селом знущалося. Знущається сьогодні, стільки ви бачите прикладів. Наша позиція відносно міста в першій нараді була дуже жорстка. І спочатку до міста ніхто не хотів йти, місто було в шоці. І я думаю, якби ми таку були позицію, об'єднавшись, тримали далі, відбивали місто, то, можливо, було би якась перемога для нас. Що нас цей закон пропонує? Нам наші політики закинули кістку: пересваріться між собою. Але ми тут в цій ситуації маємо вийти мудрі, і ми маємо це право зараз об'єднатися в якусь сторону. Вони об'єднаються, я з Тисменцем, бо треба чотири села. Ми маємо право зараз вибрати сусіда. Дрогобичани можуть Франківськ чи можуть Лисець. Вони це право собі скористалися сьогодні, ми, наша громада погоджена. Ми оце маємо. А далі написано чітко в документації, що об'єднання відбудеться, це ми погоджуємо перспективний план. А далі за собою бере Кабінет міністрів вирішити питання долю цілої України по об'єднанню. Тому то ми маємо цей шанс зараз в яку сторону тільки. В яку сторону? А то, що об'єднання відбудеться, однозначно.